Героям слава!
Отже, друзі, підходимо, починаємо наші заходи. Сьогодні ми прийшли до адміністрації президента, щоб передати звернення з проханням звільнити нашого побратима Юрія Хорта. Нагадати президенту, нагадати пану Гройсману, що Вінниця – це не виключно їх вотчина. Це край, де традиційно живе козацький дух. Це край славнозвісного полковника Івана Богуна. Це край повстанців. Це край друга батька, який очолював повстання на Вінниці в 43-му році і був забитий НКВДістами в 44-му. Це край, де народився Юрій Хорт, сучасний повстанець, який привів їх до влади. Це саме він організовував штурми Вінницької ОДА. Це саме він боровся протягом всіх цих років з владою Януковича, безкомпромісно боровся. І коли побачив просто вражаючу несправедливість уже как би в новій державі, то почав активно боротися вже з сучасною, повернувшися владою і номенклатурою. За що був ув'язнений? Ми сьогодні планували тут більш радикальні заходи. Ми планували на знак солідарності з Юрієм Хортом, з нашим побратимом, так само розірвати деякі портрети. Але нас попросили сьогодні цього не робити. Що ж, ми йдемо на зустріч. Я говорю зараз за себе. Якщо він не вийде на свободу, я беру певний термін, сам собі визначу який. І потім я зроблю те, що в знак солідарності, якщо він буде сидіти, те, що зробив Юрій Хорт, виставлю це на YouTube і в такий спосіб його підтримаю. Хто мене знає, той знає, що я це зроблю. І байдуже. Тобто залишається у вас вибір, що не шановні, а деякі шановні з моєї сторони можновладці, або мене вбити до того, або після того мене посадити, або посадити мене до того. Але я обов'язково це зроблю, бо є велика несправедливість. Послухайте, ми за Януковича, Олексій Кляшторний отут підпалив портрет Януковича і не сів за ґрати, і не був навіть прийнятий. Ми за Кучми підпалювали опудало Кучми і не сідали за ґрати. То що ж це відбувається, друзі? Коли це дрібниця, роздрукувати портрет, подивіться, ви посилаєтесь на Європу, де там через раз палять прем'єр-міністрів опудала, там через раз президентів розривають і роблять, і нічого страшного, це ваші демократичні цінності. Можливо, аби ми, націоналісти, були при владі, ми би зараз зробили військовий стан і не допускали громадських заходів. Ну ви хочете і рибку з'їсти, і в КПЗ не сісти. А так не буває. У нас і війни немає, і в той же час виходить так, що ти не скажеш, мусиш сидіти. То вже оголосіть війну, і потім ми з розумінням будемо до цього ставити.
Але поки цього немає, поки ми просто там гинемо невідомо за що, добровольці, а громадські активісти сидять за свої слова. Це ж ви граєтесь в демократію. То давайте без подвійних стандартів грати чесно. Я вже сказав свою думку, і я так буду робити. Сьогодні мене попросили люди, декого з них я дуже поважаю, і я не буду робити того, що запланував. Але я обов'язково це зроблю протягом певного часу, якщо Хорт не опиниться на свободі. Я підтримую свого побратима.
І ми підтримуємо.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!